Доброго раночку, дівчата! Пропоную вам сьогодні заварити собі чаю чи кави, трошечки розслабитися, поговорити про косметику, з'їздити разом зі мною на екскурсію за продуктами і ще дещо цікаве. Поїхали! На цьому тижні я отримала багатецько посилочок, і на наступному тижні буде багато оглядів на косметику. У б'юті-сніданочку ми з вами були в Сефорі і роздивлялися стенд Gucci. Я вам казала, що хочу взяти собі консилер, ось він до мене прийшов. І в понеділок буде відео розпаковка покупок косметики, покажу його більш детальніше, а вже в наступному б'юті-сніданочку розкажу, як він в носці, тому що я його ще не протестувала. В цьому тижні в четвер вийде відео з покупками з Macy's, а саме ось такого набору косметики. Дещо мене в ньому дуже розчарувало, буду вам знімати, все розказувати, показувати. І взагалі прогуляємось по магазину Macy's. А зараз разом з вами поїдемо в сторону Hollywood, але, на жаль, не в сам Hollywood, куди мені б хотілося насправді, а поїдемо в обсерваторію Гріфіт. Там дуже класний телескоп має бути. Подивимось, що там, як там, і, можливо, там є якісь нічні відвідування. Не знаю, дуже б хотілося дізнатися про нічні відвідування і сходити туди саме вночі. Ось такі, до речі, дороги в Каліфорнії, взагалі не такі, як в місті Ірвайн, а такі більш бетонні. Вид. Ми вже доїхали, просто безмежно гарно. Це не туман і не смог, це така димка якась. Я такої раніше не бачила у нас в Україні чи в Європі. Від холодного океану і жаркого клімату утворюється така вологість, і через цю вологість є ось ця непрозорість повітря, якщо можна так сказати. Ось так виглядає сама обсерваторія, вона знаходиться на горі. Сюди можна приїхати, в принципі, на машині, але тут дорога парковка і її взагалі немає вільної, тому краще припаркуватися трошки нижче по горі і пройтись там хвилин 10 пішки для того, щоб можна було не шукати і не чекати місця для машини. Ось так все виглядає при вході, дуже багато всього цікавого. Дівчата, просто я в багатьох містах, в багатьох країнах була, в різних наукових центрах, але тут масштаби просто вражають, дуже вражають, дуже все велике, таке гігантське. І насправді на вихідні зеркало, забула, як називається, котре транслює, ну, без відео, а просто робить проекцію того, що знаходиться зовні. Можна в реальному часі відслідкувати, де там по серпантину яка машина їде, де хто йде. Дуже прикольно. Tesla Coil. Я чомусь все життя думала, що це втрачена технологія, що не передається по повітрю електроенергія. Я думала чомусь, я не знаю, звідки я це взяла, що Тесла саме цю технологію спалив, і ніхто її не знає. Але насправді вона є, просто вона не доведена до норми і Оця передача електроенергії, вона скаче, і ця напруга може спалити всю техніку. Тому це важкий такий метод, котрий не використовується, але можна, мені здається, його було б довести, якби Тесла розповів <laughs> все, що він задумував. Різні календарі, дуже багато інтерактиву. Дітям взагалі дуже цікаво, але й дорослим є що подивитись. Мене найбільш вражають види. Трошки димка розсіялась, бачите, і краще видно. Це даунтаун Лос-Анджелесу, і далі там за ним вже йде океан. Майже всі ось такі музеї, школи, майже все у них спонсорується благодійними внесками від різних компаній. І це завжди, бачите, відображається, завжди це все є. І що мені сподобалось, я в житті не торкалася до метеоритів. Тут є метеорити, котрі великі, котрі не радіоактивні і не надто рідкісні, котрі можна просто руками потрогати, доторкнутися, <laughs> потикати. Дуже цікаво, вони всі різного складу, різної температури. Я в дитинстві закінчувала школу Сузір'я, якщо хто такий, якщо ще є такі <laughs> трошки здвинуті, як я, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Була така дистанційна школа Сузір'я, де раз на півроку присилалися різні досліди, котрі мали за півроку провести з телескопами, з зірками. Ви їх виконували, відправляли на Київ, і там розподілялися місця. За місця були дуже класні призи, в тому числі поїздка в Артек і так далі, і тому подібне. Ось такі метеорити різні. Також можна доторкнутися до їх зрізів, шматочків, фотографії з місця приземлення, якщо так можна сказати. Оце мене взагалі вразило, це типу пил комети. Воно взагалі неземне. <laughs> Ну, воно і є неземне, але я такого навіть не уявляла. Макет місяця зі всіма його кратерами. Дуже великий. Насправді камера не передає усіх розмірів. А тут досить детальна інформація про весь маршрут, про всю місію Аполлон-13, і є дуже класний фільм на цю тему. А тут можна подивитися інформацію про планету і подивитися, скільки ти будеш важити <laughs> на цій планеті. Мені подобається, скільки я буду важити на Меркурії, а на Венері не дуже подобається. Далі кімната з реальними даними про планету, з реальними переміщеннями. Сама планета крутиться. І датчик, що реально вимірює землетруси в Каліфорнії на даний момент. Дуже цікаво розповідав гід, дуже цікаво просто. Але я не знаю, чи можна це вставляти, чи не буде це порушенням правил, і тому я звук прибрала. Але було дійсно дуже цікаво.
Дані з супутника, наче в реальному часі, все дуже залапане, тому що ми спеціально прийшли під закриття для того, щоб спробувати в темний час доби подивитися в телескоп.
До речі, дуже дивно жити в країні, де все називається своїми іменами. Milky Way – це Milky Way. Це, <laughs> ну, тобто, для нас англійські слова – це якісь назви, а у них це просто молочний шлях чи чумацький шлях, як буде на українській мові. І ось саме те, заради чого ми приїхали, це телескоп, він відкритий, дякуючи спонсору, спонсор Toyota. І тому кожен бажаючий може подивитися в телескоп. Да, до речі, тут надпис Hollywood видно, і з цього місця починається дуже багато і доріжок велосипедних, і для хайкінгу доріжок саме до знаку Hollywood. Колись ми сюди приїдемо і сходимо до знаку, дуже би мені цього хотілося. І ось цей гігант. Нічого вдень цікавого не видно, хотілося б побачити все вночі. Не знаю, можливо, колись буде така можливість. Це один із небагатьох таких величезних телескопів, яким можна скористуватися без наукового дозволу. І знову димка, знову не дуже гарно видно. Але взагалі мені дуже подобаються гори і дуже подобаються пагорби. Я вам казала про це в Польщі, коли ми їздили в Закопане. Лос-Анджелес трошки з іншого боку. Не знаю, чомусь мені поки що не хочеться їхати туди. Ми тут уже 3 місяці, а в сам Лос-Анджелес ще ні разу не їздили. Хочеться відповідного настрою якогось гарного для того, щоб погуляти по самому місту. І трошки такої типової Америки, типових будиночків приватних, величезні, просто гігантські дерева. До речі, дівчата, хотіла спитати у вас поради. Можливо, краще завести окремий канал про життя в Америці, і це буде для одних дівчат цікаво, а ті, хто підписаний на мене заради косметики, будуть дивитися цей канал з косметикою. Чи ок вам дивитися ось так все впереміжку, чи не ок? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я трошки соромлюся викладати інший контент, окрім косметики, в цей канал.
Що стосується масок, як ви пам'ятаєте, ми купили в Таргеті 3 масочки, ось такі Volume від Pixi. Одну з них я вже використала. Вона з гіалуроновою кислотою, пептидами і колагеном. Доволі приємна тканинна маска середнього розміру. Мені подобається, коли маски трошки більші, коли можна пити каву там, чи сік, чи воду, коли ви вдягаєте маску. У цієї масочки, як мені здалося, трошки замалий рот для цього. Ось, ну, нічого страшного, це всього на 20 хвилин.
Що стосується її властивостей, то вона гарно зволожує і наче наповнює шкіру, тому вона мені дійсно сподобалась. І я нарешті спробувала усі 5 масок ось ці від Peter Thomas Roth. Що мені сподобалось найбільше? Мені сподобалась ось ця маска і мені сподобалась зволожуюча маска. Взагалі вони всі працюють непогано, але саме ось ця маска з ензимним пілінгом і котра, знаєте, працює так, просто згладжує, зрівнює шкіру і працює як такий, як маска-скатка. Ось. Дуже вона мені сподобалась, дійсно можна купувати в повному розмірі. І ось ця зволожуюча на літо саме те, що потрібно, вона не надто якась важка, вона дуже легенько-легенько розподіляється, наношу її тоненьким шаром, як бачите, зовсім трохи використала. Наношу тоненьким шаром її як крем для обличчя. І змиваю за 15 хвилин і дійсно відчуваю гарне зволоження, особливо після басейну чи після жаркого дня, вона мені дуже допомагає. Що стосується ліфтингової маски, поки що її не зрозуміла, але, можливо, треба нанести її трошки більш товстим шаром. Огіркова маска заспокоююча, не знаю, чи зняла вона мені покрасніння, почервоніння від сонця, трошечки так припекло мене, але зволоження вона дійсно гарне дає. А що стосується маски очищуючої, вона не знімає темні цятки, як, наприклад, це робить та сама маска від Kiehl's з амазонською глиною, але по усім іншим властивостям вона дуже-дуже схожа на маску з амазонською глиною. До речі, вона з сіркою, вона відповідно пахне. Такий, знаєте, ні з чим не порівняти цей запах, з петардами, може, я не знаю. Ну, такий з сіркою взагалі пахне ця маска, але працює класно. Єдине, що хотілося б, щоб вона і чорні цятки прибирала, а вона їх поки що <laughs> не прибирає. Не знаю, може, з другого разу прибере. Ось такі враження, що стосується масочок.
Трошки по продуктам харчування. Взагалі мені дуже подобається купувати готову їжу в Whole Foods, але для того, щоб трошки зекономити, кожного тижня я також заїжджаю в Costco. Дуже мені подобається солодка вода взагалі, дуже я на неї підсіла, на газіровки всякі оці, але намагаюся заміняти їх на щось більш корисне, тому Coca-Cola, Sprite і все оце воно не купується, тому що якщо воно купується, воно випивається за 3 дні. Купуємо ось цей Поппі. Він з пробіотиками, в нього менше цукру, і він взагалі по юці 60 балів приблизно, а Coca-Cola 0 із 100. Далі, купую для сина, у кого хлопчики, підлітки, ви, мабуть, мене розумієте, купую для нього завжди щось таке, тому що перекуси потрібні. Якщо не буде перекусів, я взагалі задовбуся готувати <laughs> їжу. Далі, дуже класні у них манго, ось такі по 6 штучок, $10 тут коштують. Дуже смачні, соковиті, ті, що більш жовтенькі. Є ще одні манго,
Ось так виглядають, але я ще ні разу їх не брала, не знаю, чи смачні, чи ні, можливо, якось колись у мене до них руки й дойдуть. А ось ківі, до речі, жовті пробували вже, дуже класні. Тут, мабуть, десь кілограм, можливо, 1,5 кілограми. Дуже смачні, вони більш солодкі і більш м'які. В Costco значно вигідніші ціни, чим, наприклад, в Amazon Fresh. В Amazon Fresh одна така нутелла коштує 9,50, тут 10 доларів за дві банки, тобто дуже така гарна економія. І, до речі, бензин також в Costco найдешевший. Я тільки помітила через 3 місяці, що в Ірвайні бензин значно дорожчий, ніж в інших містах, тому що, виявляється, в Ірвайні ще 1 чи 2% додаткового податку, тому що це приватне місто.
Приблизно ця закупка вийшла на 230-250 десь так доларів. І дечого вистачить на тиждень, а дечого вистачить на місяць. Наприклад, беру ось такі заправки по 790 грам в банці, вони по дві банки продаються, їх вистачає дійсно на місяць. І різні соуси роблю з ними, і просто до макарошок додаю, син любить. Далі просто величезна банка варення, там 4 ягоди, капсули для посудомийки, до речі, вони тут дешеві, 15 доларів, 100 капсул, і це, мабуть, найдорожчі капсули, які тут є. Далі йогурти. Вони не дуже корисні, але дуже смачні. Минулого місяця я взяла упаковку дуже корисних йогуртів, але вони були на основі грецького йогурту і зовсім-зовсім не солодкі, зовсім не смачні. Ці менш корисні, але вони дійсно смачні. І тут 24 штуки також вистачить на місяць. Не знаю, наскільки вистачить ось таких крекерів. Також доволі смачні. Яйця 24 штуки, мені здається, десь 7 або 8 доларів. Я підпишу, скільки вони коштують. І насправді я намагаюся купувати органічні продукти. Якщо купувати неорганічні, то все буде в 2 рази дешевше. Наприклад, курка органічна майже 6 доларів за pound, за пів кілограма, а неорганічна 2 долари за pound за пів кілограма. Дуже велика різниця виходить. Далі сливки, обожнюю сливи, величезна упаковка, величезна упаковка винограду, дві диньки смачні, гігант, нагетси і картопля фрі. Користуюся тут юкою для того, щоб визначати, що корисно, а що не дуже, де є які компоненти, де є які єшки, для того, щоб не використовувати якихось занадто поганих продуктів. І ось ці два начебто корисні взагалі без жодного поганого компонента, жодного, навіть там якихось підсилювачів смаку чи цукру немає. Що для мене було дуже-дуже дивно і трошки мене лякає, бо те, що настільки гарне по юці, воно насправді не дуже смачне. Але сподіваюся, ці продукти будуть смачними. Babybel, просто величезна упаковка, я не знаю, чи підписано тут, скільки тут штук.
36 штук, 36 сирків. Далі величезна упаковка фісташок, кілограм 360 грамів, величезна упаковка черешні, піти. Хочу навчити сина робити на таких пітах піцу собі в духовці швиденько, якщо там мене немає поруч, щоб він міг себе чимось смачненьким порадувати. Не знаю, чи буде це смачно, спробую, і якщо смачно, то буду такі брати частіше, щоб він брав їх собі за основу для піци. Далі такі булочки. 3 паунди бананів. Банани також, якщо вони органічні, то вони коштують приблизно 3 долари, якщо вони не органічні, то вони коштують до долара. Далі сметана величезна, вона тут, до речі, одна в одному бренді, Дейзі називається, і від цього ж бренду вперше беру, до речі, сир. Подивлюся, який він на смак, як смачний, буду брати частіше. Що стосується сметани, сметана смачна, жирненька, ложка в ній так стоїть <laughs> гарно. Далі помідорчики, так в цьому ящичку вони, до речі, і йдуть. Тут 1,8 кг, майже 2 кг, 4 паунди. Далі курочка, 34 долари. Ось такі три упаковочки виходить, майже 3 кілограми в мене тут. І говядинка. Гарненька. Скільки тут? 2,5 паунди. І соус. А, до речі, оце така смачна штука, я просто її обожнюю. Тут 7 видів різних штук. Так, по-перше, тут брокколі. Далі, звичайна капуста, кейл, ну його тут дуже мало кейлу, насправді. Далі ось такий салат, котрий червоний, брюссельська капуста. Далі клюква, тиквіні сімочки і соус. Соус, мабуть, калорійний, я, до речі, не дивилася його склад. Ось, бачите, там пакетик всередині йде, і в пакетику йдуть ці штучки. Але насправді це така смакота. Люблю додати помідорчик, люблю додати кіноа і люблю додати курочку. І виходить просто супер ситно і дуже-дуже смачно. А якщо чесно, то ціни тут значно дорожчі, ніж в Польщі. Щось приблизно так само коштує, щось дешевше, наприклад, риба, креветки, фісташки, те, що тут місцеве, те дешевше. А ось там курка, м'ясо, воно значно дорожче, ніж в Польщі, значно дорожче хліб, значно дорожче овочі, не знаю, вони мексиканські.
чи є тут місцеві овочі. Черешня, полуниця також значно дорожча, ніж в Україні. Абрикос взагалі, мама вже не знає, куди його дівати, той абрикос, вже і посушила, і закрутила. Тут з абрикосом якось ми брали двічі, мені здається, чи один раз, чи двічі, і він був такий зелененький і кислий, тому більше не беремо. А так, взагалі, різноманіття продуктів дуже велике, все дуже смачне, але трохи дорогувате, якщо чесно, поки що ціни кусаються, але сподіваюся, це питання буде вирішено.
Ну що ж, на цьому все. Напишіть в коментарях, сподобалось вам це відео чи не сподобалось, що можна покращити і взагалі, що би ви ще хотіли побачити. І побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!